Замовив клієнт наложкою, каже, 230 гривень, не буду забирати, це дуже дорого. Хоча замовляв, перед замовленням знав ціну. 230 гривень автозарядка з двома Type-C виходами загальною сумою 40 Вт, та ще й з кабелем однометровим Type-C Lightning для зарядки айфона в автомобіль від бренду Hoco, оригінальний хоковський пристрій. Інший клієнт сьогодні дзвонить, 230, каже, щось дуже мало, щось дуже дешево, можливо, вам доплатити. І з таким клієнтом приємно працювати. Готуємо на відправочку, зараз відбираємо автозарядку. Також відбираємо наушники, у нас є по бренду Borofone AirPods, AirPods Pro, AirPods Pro 2, ось такі BW92. До них подаруємо клієнту чехол. Поїдемо на склад, заберемо ще павербанк. І також забираємо модем і поїдемо на склад, заберемо ще дві підставки до планшетів. І все це разом спакуємо та відправимо замовлення. Так, друзі, женемо на склад, заберемо ще павербанк на 20 тисяч міліампер, заберемо ще дві підставки. Відразу дві підставки будемо пакувати на наші ж планшети. І будемо швиденько відправляти посилки і далі радувати вас крутезним контентом. Тому, кому що потрібно, обов'язково пишіть в Директ, запитуйте. Маємо понад 7 тисяч позицій товару, декілька складів в Україні. Щось є під замовлення, потрібно чекати день-два, а щось є відразу на сьогодні на відправочку. Тому звертайтеся, пишіть в Директ. Є, підготували на відправочку, забрали, як і казали, зі складу ось такий павербанк від бренду Walker, моделька 620, це на 20 тисяч міліампер зі швидкою зарядкою 22,5 Вт. Підходить для айфона та андроїда з екранчиком, з двома швидкісними USB-портами і працює Type-C. Повний фарш під капотом, як то кажуть, за ціною всього лише 799 гривень. Наушники є, чехольчик є, і забрали ще дві підставочки. Підходять від, давайте подивимося, для планшетів від 8 дюймів до 13 дюймів. Тобто, от якщо у вас 12,5 ноутбук, то можна ставити і навіть ноутбука. І модемчик до цих підставочок. Ну і все спакували, взяли, швиденько відправили. Що там морочитися, правда?